Революції Гідності громадські експерти розробили низку законопроєктів, покликаних реанімувати країну та її економіку після панування корупціонерів. Закони ухвалила Верховна Рада і підписав президент. Нині активісти публічно обговорюють тему створення нової системи органів із протидії та попередження корупції і громадського контролю над ними. Київські експерти зустрілися із запорізькими. До чого дійшли, дивіться в наступному матеріалі.
Окрім нових законів, котрі забезпечать фінансовий контроль і посилення відповідальності за недостовірну інформацію в деклараціях, мають відбутися зміни у суспільстві. Громадськість повинна контролювати, а влада боятися брехати, зазначив голова громадського руху «Ні хабарництву, я не даю і не беру хабарів» Сергій Гула. Експерт сподівається, що нові органи, а саме Національне антикорупційне бюро і Агентство з питань запобігання корупції, будуть працювати ефективно. Зі свого боку активісти теж застосовують важелі.
Найперше ми розробили декларацію доброчесності, тобто ці декларації, де люди підписують і зобов'язуються, що вони не дають і не беруть хабарів. Ось подібні такі декларації. Наприклад, от нещодавно у нас була хороша новина, що новопризначений начальник міліції Хмельницької області сам взяв, підписав цю декларацію і сказав, що всі міліціонери, які хочуть з ним працювати, а також даїшники, повинні таки ж особисто зобов'язатися, що вони на своїй посаді не будуть давати і брати хабарів. Ця безхабарна наклейка, людина, яка може її використовувати на своєму автомобілі, зразу дає сигнал відповідним даїшникам, що хабарів ця людина не дає.
Під час кампанії з аудиту стилю життя високопосадовців під промовистою назвою «Декларації без декорацій» громадські активісти виявили, чиновники витрачають набагато більше, ніж офіційно заробили.
Ми говоримо, що ми будемо контролювати владу саме на доброчесність, те, щоб їх, те, що вони говорять, служити народу України, відповідало ж народу України, а не собі.
Представники влади погоджуються і теж мають на меті активно протидіяти корупції, зазначають, облдержадміністрація відкрита для співпраці.